Прийшла я в хату і в першу чергу, що треба мені зробити, промить оцю рибку, що я вчора посолила. Трошки я її, вона лежала тако по одній на досці. Доска отако стояла підложена, оця штука стояла підложена от з таким нахилом, дивіться. Це для того, щоб під кран збігав оцей сік з неї. Щоб вона була тверденька, щоб вона була дуже добра. Зараз я її промию. Тут з розрахунку дві ложки солі, ложка цукру і неповна ложка, ну, можна сказати, чайна ложка перцю. У мене суміш перців, он дивіться, тут різний, різний перець. Зараз я промию, візьму друшлячок, візьму її в друшлячок, щоб вона стікла. Потім навіть трошки протру кухонною бумагою і зложу в скляну тару якусь. І залю чуть-чуть.